Ех, шкода багача. О, друзі, всім привіт! З вами я, професіонал Максим та ну Артем.
Всім привіт.
Ось так от, як бачите, хто дивився минуле відео, той знає, що ті паскуди вбили нашого багача. Дуже шкода. Ех. Отак от, до речі, друзі, тут ще одна похована людина, яку ви дуже добре знаєте. Ось так от наш Зак, який народився дві тисячі одинадцятого року, тринадцятого жовтня, а помер першого липня дві тисячі двадцять третього року. От таке от у нас, такий у нас цвинтар, можна сказати. Ну, йдемо звідси, не варто це показувати на карту, е, на камеру. Ось, ходи в машину сюди. Сідай в машину. Оп. І туди заходиш, сядь в машину. Сів? О, молодець. Друзі, ну також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. До речі, друзі, хочу зараз я заїхати до нюхачів, до черепашок, подивитися, як вони їх е, годують, тримають, що там і як. Так, е, цей, е, ну, виходь. Давай, паркур, паркур. <clears throat> Паркур, паркур. Давай, спаркурив, о, ясно. Е, одне слово тільки, ну.
Перепригнув.
Що-що?
Перестрибнув.
Артем, чого ти такий сумний?
Сам знаєш.
Ну так, але в цьому треба, друзі, шукати позитив. На жаль, він вже не повернеться. Ось, ну, тут.
Ти де? А, вон.
Е, якби... А де всі нюхачі, я не зрозумів. Яйця нюхачів. Хм, странно. Ну, коротше, друзі, ще якби був живий Ліафан, не потратив свого життя заради мене в зимовому апокаліпсисі, то, може, він би допоміг якось е, багачу.
О, маленькі нюхачі.
Що-що? Нюхача побачив? Де?
Маленького.
Це не нюхач, це Артем, ти що, зовсім нуб? Е, це оце, як то? Ну, коротше, оця от рослинка. Тут мене цікавить, де всі нюхачі. Так, а тут... Див... Артем, ходи сюди, дивися! Вау! Клас!
<laughs>
Класно!
О, все, на кінець, то, друзі, з ночі, ну, з е, ночі настав ранок, бо ми вийшли в п'ятій ночі, от до багача я зустрічав Артема, він приїжджав до мене на моєму Мерседесі.
Черепашки. Правильно. Черепашки. Скоро вже яйця вилупляться.
Угу. Отак, о, нарешті дощ закінчився. Ось. <laughs> Такий маленький. А де їхні батьки? О, тут розширили. <gasps> Там я...
А.
Дельфіни? А ну, Артем за мною.
Що? Та-да.
О, їхня... А, тоже... <gasps> Диви, черепашки стають більшими.
Все, дивимося, дивимося.
Вау! Вау! Диви, як в них цей... Як це, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як оця штука називається. Диви, як вони стають більшими. Артем, потрібно буде оце, оцю от річечку провести вон до того більшого каньйону. Давай зараз цим займемося.
Давай.
Ходи за лопатами. Ось, е, в офіс. Погнали, давай.
Угу.
Фух, Артем, я змучився. А ти?
Я теж.
Хе. Ото напрацювалася. А тепер я хочу... Дивіться, тако, друзі, прорили. Тепер всі ті черепашки поплили он туди. І, до речі, я хо... до речі, я хочу подивитися. Отут мені здавалося, ніби є дельфіни. Але одне питання, що вони тут забули?
Ну, во я тут бачу дельфінів, а там що вони забули?
Ну так, отут вони плавають, вони підпливають, може, хочуть якось... Тут все так загороджено.
Може, десь блок пропустили?
Капець.
Що?
Сумніваюсь, би було нерівно. Капець, і тут риба вся по цей повилітала. Дельфіни, черепахи вже на кінець то. Чому їх, їх, е, наскільки я знаю, бляха-муха.
Ну, випливай давай.
Ой, я кожного разу мушу десь влізти. Друзі, до речі, на, кі... на щастя, на кінець-то в нас в селі тепло, тому можна ще походити в футболочці.
А!
Ну, я би не рада, бо хворіти я не дуже хочу. Ось. Але все одно, як для осені, для листопада, е, так що досить тепло. Ось. Але як казали, що ці от е, черепахи і ці от нюхачі, які тут були, вони використовуються для, е, ну, щоб вони ніколи не зникли, розумієш? Якби вони зникли, то щоб тут їх тримають, забезпечують. Отут ще була одна нора.
Угу.
Е, доброго дня.
О, доброго дня, Максим, радий бачити тебе.
Е, я вас теж, Матвію і Назаре.
М.
А, що, що тут роблять оці пилки, де всі нюхачі?
А, ну, як би вам так сказати, е, Сергій Володимирович наказав, щоб ми, ну, перерізали нюхачів, збирали дельфінів, щоб їх вбивати на м'ясо в наші магазини та в місто вивозити. І черепах так само, щоб було м'ясо, і щоб з їхніх е, тих е, панцирів можна було виготовлювати якусь зброю, броню.
Що?
А навіщо тут взагалі зброя?
Ну, так наказав Сергій Володимирович, а
А йому хто наказав?
мер.
А, ти теж щось?
От зараза. Ну ні, я цього так не залишу. Добре, блін, там на мене нападав. Тут тепер вже е, багача вбили, мого найкращого друга. Тепер вже нюхачів він хоче вивести, щоб їх вже зовсім не існувало. Все. Зараз, Артем, їдемо до мене додому. Блін, що я назбирав якоїсь... Їдемо додому до мене. Швидко. Переночуємо і завтра рано негайно відправляємося до того мера, блін. Ну, йолки-палки, той мер. До речі, треба зараз в А Т Б нашому е, дещо купити на вечерю. Ти хочеш їсти?
Ну, в принципі, трохи зго- зголоднів.
А ти би що з'їв? Я би картоплю з е, стейком, напевно. А ти?
Ну, я навіть не знаю. Так би щось таке хочу.
Ну, думай, думай. Отак от, друзі.
О, стейк я точно буду брати.
Ну, це картоплю, напевно. Отут, як бачите, друзі, ще не прикра... не забрали прикраси з Хеллоуіну. Як ви знаєте, Хеллоуін святкується з тридцять першого по перше, а зараз вже е, перше закінчується, так що ось так.
Перша.
Давай зараз заїдемо ще в наше А Т Б. Ось так от. Отут наша мерія, як ти не знав, якби. Так що тобі просто так кажу. Ой, так не вламати. Давайте туди не будемо їхати. Ось сюди тако з'їдемо. Ай, чекай, я забув, що там всі клумби. Е, ну, коротше, давай, Артем, зупиняю машину і вилазимо.
Так, е, ну що ж, давай вибирай собі, якщо там хочеш якісь ще от е, овочі, а що то. Ого, диви, як тут все порозкупляли в них в магазині.
Да.
М, алло!
Йо-моє.
Е, Мер, доброго дня.
М, Взагалі-то вже ніч.
А, вибачте.
А де всі товари? Чому вам не завозять?
Ну, нема поставщиків.
Як це нема? Забезпечте?
Добре.
Добре, так спокійно. Давай, Артеме, бери картоплю. Я беру ось на нас два стейка. Чи ти будеш три стейка?
Два, два мені, візьми мені два, а, с- а собі бери скільки хочеш.
Добре. Тобі я все оплачую, якщо що.
Ок.
Так, е, чуєш, ти будеш е, доктор Пеппер чи воду, звичайно? Ще ж є якась Кока-Кола?
А коли нема?
Ні, нема.
Давай доктор Пеппер.
Так, доктор Пеппер і ще один доктор Пеппер. Ну що ж, друзі, ми йдемо вечеряти. Зараз оплачую. Ходи сюди, я буду оплачувати.
Так, зараз. Чекай, я картоплю не взяла. Скільки нам її брати взагалі?
Е, та візьми два кілограми. Так, ну все, повечеряли і давай ходи, я тобі покажу твою кімнату, там, де ти будеш ночувати, там вже тобі постелили. Тут ти можеш в мене, якщо що, Артем, якщо хочеш, ти в мене тут можеш навіть і жити. Я тобі дозволяю. А якщо ні, то в мене є е, будинок в селі номер дев'яносто три. Ой, чекай, заблудився в своєму пентхаусі. Тобі давай штори закрию. Жалюзі, верніше. Е, зникни звідси. Можеш його вбити, якщо хочеш. Е, та ні, жартую, ти що, дурний чи що? Точно нуб. Згинь, бібліотекар, це сьогодні не твоє ложо. Іди спи десь в дивані, на дивані.
В дивані?
Та, а ти лягай спати, все, на добраніч. У мене там ще квартира є, так що. Ну все, па-па. Так, все, давай, погнали. Ну, зараз я йому влаштую. Доброго дня, мер! Максим, ти що тут забув? А тута я прийшов, яке ти маєш право вбивати л- рідкісних тварин, тобто нюхачів, і вбивати дельфінів і черепах за якусь, за якесь м'ясо. М, А тебе воно що обходить? Що хочу в своєму селі, то й роблю. І на відміну від тебе, я не боюся.
Бо в мене нема ніякої охорони, нікого в мене тут немає. Я нічого не боюся. Зарубай собі це на, піга... на пагінцях. А ти говорити перше навчися, опудало. Ха-ха-ха. Як смішно, дуже-дуже смішно. Давай, іди звідси. А, а інакше що? Я тебе знищу власними руками. М, ясно. Ну ти тільки це і вмієш робити. Якщо ти це діло продовжиш,
Знаєш.
ти вбив вже і багача, і тута. Я тобі цього не пробачу. Ненавиджу тебе. Ха-ха-ха. Взаємно, взаємно. А тепер іди звідси. Вже. Добре, я піду. Ну ти запам'ятай це. Запам'ятай. Артем! Артем!
Що?
Ти точно як той баран. Я прийшов. Блін, а ти там нащо? Хоч би слово сказав. Бляха. Ні, жодного слова ти не сказав.
Ну що мені робити?
Німий, блін.
Та!
Друзі, до речі, є ще одні новини. Е, то що мер не дозволяє мені відкрить, е, щоб відкрився мій готель. Ну нічого, я його слухати не буду, все одно його відкрию. Артем, я хочу тобі показати свій будинок. Будь ласка, якщо захочеш, будеш тут жити. Бо зараз я ним так не користуюся. Отака от кухня. Далі е, кабінет робочої зони. Отут є тайник, там, де ти можеш ховати свої гроші. Е, і також е, підвал.
І, а в робочій кімнаті ти монтуєш відео?
Е, ну, як ж для моїх найкращих підписників.
Ти де?
В підвалі. Тут ти включаєш світло. До речі, зараз світло виключити треба.
Блін, ну де ти? Я не можу знайти тебе.
Е, ось, в підвалі, Артем.
В м- монтажерці.
Е, тут також для речей. Ну, коротше, так.
А, о.
Ну, коротше, тут нічого цікавого. Ходи на другий поверх і там вже аж на третій.
Зараз. В тебе три поверха?
М, ну, так, можна і так сказати.
Та мене за що бити?
Вибач, будь ласка. А тепер ходи сюди. Тут е, така гостинна. Ось, е, отут гостинна, отак. Тут я нічого не облаштував, як захочеш, тут собі можеш щось облаштувати. Ну, а тут, ясне діло, моя кімната. Тут в шафі нічого нема мого вже тепер.
Отут там сходи, по яких я рятувався, ну я надіюсь, ти знаєш, бо дивишся мої відео, і, друзі, надіюсь, ви теж дивитеся мої відео. Ось, ну, не хочу, та, не хочу згадувати те, що було.
І лайки ставите.
От так от. Як приїхали, де були, що сталося. Ось так от.
Подивитись він.
Ну, і також, а, ні, я свою квартиру, Артем, так що вибач, я свою квартиру вже віддав Дімові. Так що от так от.
А,
Якщо хочеш, будеш жити або зі мною, або тратити свої гроші е, на, на новий будинок, або жити тут, в моєму будинку. Ось так. Ось так. Е, добре, давай сідаю. Сідаємо. Е, ось. Ну і що ж, друзі? Отака от історія виходить в нас. Мер не дозволяє мені відкривати мій готель знову. Вбиває нюхачів рідкісних тварин, е, також дельфінів невинних та черепашок.
вони всі невинні.
Так. Отак от, друзі, жахливий мер.
То мер якийсь злий.
Я не знаю, що вже з ним робити. Но тако робити, як він, вбивати його, я не хочу просто мазати руки в крові. Ось. Отак от, друзі. Так що не хочу я цього. Зараз в мене має бути нарада в офісі. Артем, ти хоч я тобі даю ключі, їдеш додому.
Мгм.
А хоч зараз і піди в бібліотеку, будь ласка, от сюди, в бібліотеку. І дізнайся там про деякі документи. Що ти сів за руль? Іди звідси, геть. Все. Ну що ж, друзі, отаке от відео получилося. Я вже не знаю, як говорити з тим мером. Що ж буде далі? Він просто, ну, невгамонний, він коїть казна що. Е, ось, то вбиває, то в мого, бага... мого найкращого друга багача вбив. Я не знаю, що з ним далі робити, але якщо його не поміняти чи ще щось, то кінця краю цьому не буде. З вами був я, професіонал Максим, та отам десь пішов ну Артем. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.